Доброго дня! У нас в ефірі Медіа академія. В гостях у нас Ксенія. Ксенія, доброго дня!
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, Ксенія, ви одружена і є у вас діти. Який ваш сімейний стан?
Так, я живу вже 13 років гражданським браком. В мене є синочок, йому 8 років.
Дякую, Ксенія. Цікаво. А скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена діяльність, заняття?
Зараз дуже подобається пізнавати себе, свої істинні бажання. Також я займаюся йогою та дівчатам пропоную проводити більше жіночих зустрічей.
Цікаво. А підкажіть, будь ласка, от ви пізнаєте себе, пізнаєте людей. Ви пізнали себе як друг?
Так, звісно.
Пізнали. І який ви як друг?
Я дуже щира, я відверта, я, як це сказати, в мене на зараз дуже відкрите серце. Раніше я, мабуть, з якоюсь вигодою дружила з кимось, а зараз я дуже відкрита і завжди готова прийти на допомогу та підтримати своїх друзів.
Це дуже класно, це дуже щиро, це дуже відверто. Дякую, Ксенія. Ви дуже чудова людина. Рада з вами познайомитися.
Дякую вам. Гарного вечора.
До побачення. Це було Медіа академія.